Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Сьогодні понеділок, 5 січня 2026 року, і я маю для вас новину, яка здатна суттєво полегшити ваш січневий бюджет. В Україні офіційно оголошено про старт нової цільової програми грошової допомоги у розмірі 5000 гривень, виплата якої здійснюється через Державний Ощадбанк. Ви, мабуть, уже бачили заголовки в новинах, але сьогодні я дам вам не просто суху інформацію, а повний глибокий аналіз того, як ці гроші потраплять саме у вашу кишеню.
Чому це важливо саме сьогодні? Тому що 5 січня – це перший повноцінний день роботи банківської системи у новому році, і саме зараз відкриваються шлюзи для подачі заявок. Багато хто з вас пам'ятає черги та плутанину з минулими виплатами, тому моя мета сьогодні – провести вас за руку через весь процес, щоб ви не витратили жодної зайвої хвилини у чергах і не припустилися помилок у документах. Грошова допомога у 5 тисяч гривень – це не просто цифра, це реальна підтримка для оплати комунальних послуг, купівлі необхідних ліків або продуктів у цей непростий зимовий період. Але будьте уважні, ця допомога не нараховується автоматично, як звичайна пенсія. Вона потребує вашої активної участі та розуміння механізму, який ми зараз детально розберемо. Додивіться це відео до самого кінця, бо всередині ми обговоримо секретний пункт, який дозволяє отримати ці кошти навіть тим, кому раніше відмовляли в інших видах соціальної підтримки. Не дозволяйте бюрократії позбавити вас законних 5 тисяч гривень. Тепер давайте перейдемо до найважливішого питання. Хто саме може розраховувати на ці 5 тисяч гривень у січні 2026 року? Програма має чітко визначене коло отримувачів, і вам потрібно точно знати, чи входите ви до цього переліку. Перша і найбільша категорія – це непрацюючі пенсіонери, чия загальна сума виплат не перевищує розміру двох прожиткових мінімумів. З 1 січня 2026 року цей поріг стає особливо актуальним. Друга категорія – це внутрішньо переміщені особи, які мають офіційний статус і проживають у регіонах, де ведуться активні бойові дії, або які знаходяться поблизу лінії фронту. Третя категорія – багатодітні родини та особи з інвалідністю першої та другої груп. Уряд спільно з міжнародними партнерами та Ощадбанком виділив ці кошти для тих, хто найбільше відчув на собі тиск інфляції та зростання цін у минулому році. Дуже важливо розуміти, що право на допомогу мають і ті, хто отримує мінімалку за віком. Якщо ви маєте статус дитини війни або ветерана праці, ваші шанси на отримання цих коштів значно зростають, оскільки система надає пріоритет саме цим категоріям.
Проте є важливе застереження. Якщо ви вже отримуєте іншу міжнародну допомогу великого розміру, система може автоматично поставити вашу заявку у чергу очікування. Ми детально проаналізували умови програми і бачимо, що цього разу критерії стали більш лояльними, ніж у 2025 році. Головне – мати актуальні дані в реєстрі фізичних осіб та діючу картку Ощадбанку. Якщо ви не впевнені у своєму статусі, я рекомендую зайти на сайт соціального захисту або додати свої дані у кабінет Ощад24 вже сьогодні, щоб система могла автоматично верифікувати вашу особу за кілька хвилин. Як же саме отримати ці 5 тисяч гривень? Я підготував для вас детальну інструкцію, яку варто записати. Крок перший – перевірте свою банківську картку. Допомога виплачується виключно на рахунки, відкриті в Ощадбанку, або на картку «Є-підтримка» чи «Соціальна картка». Якщо у вас її немає, ви можете відкрити віртуальну картку за 5 хвилин через мобільний додаток. Крок другий – авторизація. Ви можете подати заявку двома способами. Перший – через портал електронних послуг «Дія» у розділі «Соціальні виплати». Там з'явиться спеціальна форма «Допомога 5000 через Ощадбанк». Другий спосіб – безпосередньо через мобільний банкінг Ощад24. Вам потрібно знайти вкладку «Державні виплати» і натиснути кнопку «Подати заяву». Крок третій – заповнення даних. Вам потрібно буде вказати номер рахунку IBAN. Будьте дуже уважні, не помиліться у цифрах, бо кошти можуть піти не за адресою і повернути їх буде майже неможливо. Крок четвертий – очікування верифікації. Після подачі заявки система Пенсійного фонду та Міністерства соціальної політики проведе перевірку ваших даних. Це займає від 3 до 7 робочих днів. Якщо всі дані збігаються, ви отримаєте СМС-повідомлення від банку про успішне зарахування. Чому ми радимо робити це саме через Ощадбанк? Тому що цей банк має пряму інтеграцію з казначейством, що значно прискорює процес проходження грошей. Якщо ви не дружите з гаджетами, ви можете звернутися до найближчого відділення банку з паспортом та кодом. Але пам'ятайте, що 5 січня – день великих навантажень, тому онлайн-спосіб залишається пріоритетним. На завершення нашого детального розбору я маю попередити вас про критичні помилки і загрози, які супроводжують будь-які великі виплати. Перша і найчастіша помилка – це неактуальні паспортні дані у базі Ощадбанку. Якщо ви нещодавно змінювали паспорт або у вас є стара фотокартка, банк може заблокувати виплату до моменту фізичного оновлення даних. Друга проблема – це закриті рахунки. Переконайтеся, що ваша картка активна і не має обмежень на вхідні платежі. Але набагато небезпечнішою є активність шахраїв. Оскільки сьогодні, 5 січня, пік інтересу до виплати 5 тисяч гривень, в мережі з'явилися десятки підроблених сайтів, які копіюють дизайн Ощадбанку та порталу Дія.
Вони просять вас ввести пін-код або смс-код для підтвердження отримання допомоги. Запам'ятайте раз і назавжди: справжня процедура подачі заявки через офіційний додаток або портал ніколи не вимагає від вас розголошення секретних кодів. Гроші прийдуть самі на ваш рахунок після подачі заявки. Якщо вам дзвонять і кажуть, що допомога нарахована, але треба сплатити податок для її отримання, це шахраї. Жодних податків на соціальну допомогу сплачувати не потрібно. Також зверніть увагу на терміни. Програма діє обмежений час, зазвичай це перший квартал року, але основний транш буде розподілений саме у січні 2026 року. Тому не відкладайте подачу на лютий чи березень. Ваша активність сьогодні – це запорука того, що ви отримаєте кошти одним із перших. Напишіть у коментарях, чи вдалося вам знайти відповідну вкладку у своєму додатку Ощадбанку і з якими труднощами ви зіштовхнулися. Я намагатимуся відповісти на кожне ваше питання, щоб ми разом змогли забезпечити вам цю підтримку. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і бережіть свої фінанси.